Субота, 5 ранку. Гуляємо з собакетом. Трошки приведемо в порядок машину. В салоні теж трошки. Прогріваємося. Збиваємо тут все на нолі. Ну, не все, тижневий залишимо. Еко виключаємо, щоб не тарахтіли мені. Трошки підзаправимося. Бахнемо кави. Поки тудим-сюдим, вже начало сьомої. Ну, а працювати ми будемо на уклоні. А чому на уклоні? Правильно, бо ми катаємось без комісії. Сьогодні постараюся максимум свого уклона вижати. <laughs> Буду до последнього. Я навіть і не завтракав вранці. <laughs> Собакета покормив, а сам не покормився. <laughs> Кавусик і все. Потім щось перекушу, <laughs> щось по путі. Тому що я вже в себе там, ну, по статистиці за день забувся, коли п'ятерку бачив. Сьогодні я її хочу, ну, как би побачити, а то і більше. Дивишся цих блогерів, на вихідних валять там по 7, по 8, некоторі там 10, 11. Ні, ну 10 і 11 і я вмію, в принципі, робити. Але ні, не вмію, я ще не навчився там цифри поправляти на комп'ютері. <laughs> Короче, план сьогодні такий. Стаємо на фільтрах, якщо нічого не прилітає, включаємо ланцюг, щоб менше стоять, тому що я як починаю стоять, втикати ті ютубчики, то все, потім я хочу полежати, потім мені впадло їхати. Так що будемо валитися подряд. 8:40, перша тисяча є. <laughs> Вроді би непогано, але якщо в такому темпі продовжати, то якраз цей п'ятьорик, що я хотів, буде якраз так, ну, впритик, <laughs> аби його зробити ще. Так собі робота вранці була, ага, зараз взагалі пропала. Ну нічого, включаємо ланцюг. Ну, вернее, ми вже його включили і полетіло 96, 108, 125, 140 у мене був самий такий жирний заказ. Ну нічого, беремо все подряд, а що? Будемо сьогодні пахтьорити. Мені завтра кров з носа, треба кредит трошку закрити. Так що <laughs> неділю провтикав, як говориться, прогуляв. Особо не гуляв там, теж ж как би справами займався. Але ж все одно кредити понабирав тоді треба було. Але то таке, нічого, заплатимо. І ще не з того говна вилазили, <laughs> не з такого, як говориться, так що виплутаємося якось.
Вже не перша людина мені пише в коментарях, щоб я там <laughs> стрім зробив. <laughs> Та я не знаю, я тут в обичному Ютубі, це в обичному відео я ще толком не розібрався до кінця. А тут цей стрім я взагалі дупля не ріжу. Що з ним робити, як його? Не знаю, напиши в коментах там, якщо буде там цікаво, то я там полажу по Ютубу, подивлюся, як його робити, да щось буду вчитися. Не знаю чому, але я цього моменту чекав. <laughs> Коли були всі тройки, я провтикав, наступного разу четверки хоч не провтикать. І з тими четвірками сразу же на авторіо. 4, 4, 4, 4. Ну, а потім хтось мене її там купить, перекупить, <laughs> і буде стоять така ж сама машина 2, 2, 2, 2, 2, 2. 1200. Мені, щоб викупити цю тачку, мені ще на ній треба проїхати тисяч 15. А потім, іще я хочу, вже рішив сам собі вже так, що ще хоча б там тисяч 70-80 на ній проїхати, щоб трохи, от як ви пишете, відбити її, а потім вже продавати. А може, дай Бог, буде все хорошо, дай продам, як я кажу, всі четвірки будуть. І велика вирогідність, що таку саму і візьму. Так а що, вона мені за 400 тисяч майже нічого не принесла, ніяких там <laughs> хлопотів. Ну, а коли викуплю тачку, зроблю собі ліцензію і буде все чуки-пуки. Бо зараз я собі ліцензію зробити не можу, так як машина не на мені, це треба, щоб вона була на мене оформлена. Так що треба ще трохи чекати, я б уже давно зробив би. Навірно. По крайній мірі, зараз так думаю, що треба. Ну, а якщо в тебе тачка оформлена на тобі, або ти її береш в оренду і твій власник как би тачки не проти тобі временний техпаспорт зробити, то ти можеш оформити ФОП, зробити ліцензію і ще й відтримати від уклона бонусів до 3000 гривень. А якщо ти там не шариш, як це все робити, то тобі ще й уклон може в цьому допомогти, як це все правильно зробити, як це все правильно оформити. Коротше, якщо ти зацікавлений, заходь в Driver App, там всі подробиці, все розписано, все розказано. Також актуальні знижки для водіїв на автоцивілки. Все це так само в Driver App. Залітай, дивись, вибирай, що тобі подобається. Ну, а якщо ти такий самий бідолага, як і я, то ти можеш автоцивілку взяти, типу, якоби в кредит, виплатиш частинами. Там все можливо. 11 година, 2000 гривень, 100 км. Якраз все по плану поки місь. <laughs> Работаємо далі. Всі кажуть, що типу в таксі як на рибалці, а в мене как бы наоборот, в яку сторону руль, ну, типу, <laughs> повернеш, тому що я от звільнився на Михайлівській, ну, де припаркуватися? Можна мені поїхати сюди направо, можна сюди вниз спуститися как бы до Хрещатика. І от тут бабка на двох гадала, де закази. Поїдемо как бы вниз. От тут ми припаркуємося зараз, наверное.
Чи надовго. Тут у нас знак стоїть. Ну, будемо чекати. Якщо що, я <laughs> на ланцюгу. Пойти свічку поставити, що ли. По ланцюгу взагалі вообще нічого не прилітає. Даже 85 мінімалка даже не летить. Я б уже взяв би цю мінімалку, аби перекатитися десь звідси, щоб тут не стоять, не виглядати по зеркалах, де їде поліція, щоб мене тут зараз не подрізала. Стоїть точка у подруги прямо тут. Ну, естественно, нікого немає. Як її тут ждать? Ну, я как бы зараз всю дорогу перегорожу. Ну, естественно, що тільки я припаркувався, ззаді мене підпирає газелька і давай сигналить. <laughs> Але виходить ця подруга, сіла, я тільки по коробці, вона каже: "Так подождите, подождите, куда, куда ви?" Каже, "Там подружка ще сейчас рассчитается за кофе, выйдет". <laughs> Короче, поїхав я на Михайловську, говорю, хай сюди подружка спускається, ну як я там буду стояти. Не знаю, зараз подивимося на оценку ще, що я там <laughs> од'їхав од неї, там зараз, мабуть, поставить якусь погану, побачимо. І дівки вроде би непогані такі, там їхали там всю дорогу і мовчали, там, і там будьте любезны, там все як положено, коли ми приїхали. <laughs> Але ж ну треба ж трошки ж, де ж там стоять, куди ж визвати. Пів другу дня, 135 кілометрів, 2,5, 13 замовлень. Пів плана зробив. Це виходить, мені ще треба проїхати 135, виконати 13 замовлень, щоб зробити свою п'ятерочку, як я хотів. Ну, півдругої поки все можливо, але зараз обід, щось трохи слабенько стало. На ланцюгу не прилітають замовлення взагалі. Або якщо прилітає, то прилітає така дичь. Бідна моя карма вже, я <laughs> відміняю, тому що ну його в болото. Лучше карму потерять, чим дорогоцінний час да свої нерви. Так, півдругої, я ще крім кави нічого не їв, не пив. Треба десь щось поїхати перекусити. А де, що, куди, я навіть не знаю, що я хочу. Шаурму, піцу, чи Макдональдс, чи що, не знаю. Чи в магазин заїхати, щось якусь ковбаси взяти. <laughs> Щось я не придумав, ну десь зараз десь поїду. Коротше, довго не думаючи, заїхав в гастроном, взяв паніні, самсу. <laughs> Ну і айранчиком це все зап'ємо. Коротше, поки я трапезничаю, а ти там черкани в коментарях по поводу стріма, що думаєш. На все про все 139 гривень. І вона мені ще в мікроволновочці його розогріла. Дешево і сердито, нормальок. 3 часа дня і 3 тисячі. І как би вони мені ще більш-менш нормально так і ще заробились. Но вже після 3 тисяч, <laughs> що то мене вже настроєння нема работать. Я вже починаю перебирати, я вже туди не поїду, я вже відміняю все, тому що мені вже влом щось. Не знаю, ще й тарифи такі слабі. Думав, буду все подряд брати. Як до 3 тисяч брав все подряд, то вроде би і заробив що то, і каса якась є. А тут як починаєш вже перебирати, і знов все вже.
Ну, не знаю, субота, <laughs> може, дасть Бог, буде робота якась вечором нормальна, з якимись тарифами. Та ні, ну робота є, тарифів нема. Короче, часик який такий морнемо, да дальше будемо працювати. <laughs> Не, ну виставлю фільтра нормальні, якщо щось прилетить, то, естественно, ми жопу подимемо. <laughs> Да поїдемо. Трошки розпогодилося, <laughs> асфальт трохи подсох, і машина така грязнюча, що просто капець. Ну я на цьому тижні її ще ні разу не мив, то я, <laughs> мабуть, і не буду. Вже завтра помию на наступний тиждень, щоб чистенька була. <laughs> І знов на цілий тиждень. Економія должна бути економною. Які тарифи, така і машина. Настроєння работать вообще немає. Ну нічого, зараз появиться друге дихання. Мене завжди так. Сейчас уже точно появиться друге дихання, <laughs> тому що мене пропало навіть уже й те дихання. <laughs> Заснув на 3 години. <laughs> Проснувся, бо змерз. Твою дивізію. Поїду я десь поп'ю кави, тому що труба щось. <laughs> Ну вже все, вже спати не хочеться. Чого не хочеться спати, бо холодно, змерз. Печку ну, на все включив. <laughs> Прилетіло замовлення. Якраз. Ну як прилетіло, я проснувся в ефірі, лежить, там бізнес висить. 206 за 4 на око. Я його хап, <laughs> зараз підзаправлюся трошки. Да, щось бахну <laughs> гаряченького да это. Спеціально не заправлявся утром до повного, щоб трошки пройтися, <laughs> щоб потім лишній раз заправитися, щоб був повод вийти з машини. <laughs> Та ні, шуткую, я до повного не заправився, бо мене не було за що. <laughs> Спецом додому не поїхав, щоб не заснути там після обіду. Да я в машині умудрився. Ну нічого. <laughs> Сейчас ми сделаем все. Сейчас стоя. Майже сьома. <laughs> І полетіли. І знаю, що ці енергетики ніфіга не допомагають, але воно типа як самовнушення чи що, я не знаю. Ну і принаймні вкусненьке. Ну, именно це мені там саме більш нравится. Бьорн у мене швидка Настя. <laughs> Red Bull, я не знаю, дорогий трохи. Нон-стоп жога пече. <laughs> Ті всі остальні дешеві, такий шмурдяк, що куди його пить? Що мало того, що воно не допомагає, воно ще не вкусне, а толку його пить тоді. А це хоч, ну, хоч вкусненьке. Короче, походу я проспав всю роботу, потому що днем хоч якась була, да хоч трошки да якась робота була, а це вечір, ну как бы <laughs> вообще нема. Я поставив ланцюг, на Березняках стою вже з півгодини, ланцюг навіть не бере. І то я на Березняки в холостую ще приїхав з Осокорків, з дач, я по бізнесу попав на дачі туди і очутився в Гомелі.
Якщо ти в уклоні метку ставиш там, де ти там знаходишся, воно автоматично тебе викидує в Гомель. Waze включаю, щоб виїхати з тих Осокорків. Я теж в Гомелі. Поїхав на Позняки, думаю, там може щось, там і тривоги, кстати, немає. Я не знаю, чого воно там почало глушити. Думаю, поїду на Позняки, приїхав на Позняки так само. Попадався на Березняки. О, вроде би вже я в Києві, вроде би вже на Дніпровській набережній, але заказів нема. Он стою до сих пор, як я не знаю, як неук, ланцюг, даже, ну, не ловить, нічого не клює. Хотів 5 зробити. Яких там 5, я вже думаю, аби 4 зробити. <laughs> Восьма вечора, а мене ще до 4 ще как би далековато, ще гривню 500 надо, десь там 3,5 зараз щось. Коротше, спеціально додому не поїхав <laughs> обідати, <laughs> щоб спати не лягти. Да я в машині виспався. Появилось у мене друге дихання, зато пропала робота. О третій годині дня була трьошка. <laughs> Нормально я так відпочив у машині. Зараз 8:36 4. Пробіг 214. Ну там кілометрів 14, та то й 20, то це по-любому я там відкати робив там туди-сюди. Так що в мене ще є всі шанси до комендантської ще 1000 накатати, щоб п'ятерочка була, як я хотів. 279 кілометрів і майже 5400. Свій план виконав. Ура! <laughs> Ну а саме жирне замовлення у мене було єдине, це тільки, ну, крайнє, це аж прям під хату і так само без подачі. Глянь, а саме головне, подивись названня ресторану, де його забирав. <laughs> Названня пойдет, да? Ну, а працював я до 11 години. Після такого робочого дня не гріх і чарочку бахнуть. Так, чуть-чуть на ход ноги. 6:30. Прогріваємося. В мене як не неділя, так я й кажу. Зроблю короткий день, відпочину, відосплюся і типа з понеділка типа на роботу, як огурчик, виспаний, там вимитий, <laughs> вибритий, <laughs> всі діла, і типа делаем касу. Сьогодні неділя, робити так не будемо. Сьогодні будемо працювати до упора. Почему? Потому що в мене ці короткі дні обично до 4, до 3 часов ночі, потому що тіктоки, ютубі, ніфіга ти не висипаєшся. В итоге понеділок ти ледь-ледь в 9 ранку очі протер, тому що собакет над тобою стоїть і каже: давай, подимайся, мені пора, а ти ще дрихнеш, тебе ніхто не заставляв до 4 утра там в телефоні сидіть гратися або якісь там серіальчики дивитися. І кожен раз я це говорю, що все, пораньше лягаю спать і типу там буде все нормально.
Ну, ти ну, не ляжеш пораньше, ну, в любом случае, тим більше ця неділя буде. Я це зараз знаю, як це зараз, завтра перший день в школі після канікул. Це зараз вони там до ночі будуть ті собиратися, ті сорочки гладить, там та на роботу, там в школу. Короче, аби я в час льох, а в час уже вроде би успокоївся. Так, що там нас пишуть по новостям, <laughs> що там пишуть в телеграмі нашому. Кстати, підписуйся. І от так що сьогодні будемо працювати. Сходимо зараз, кава на заправці, заправимося трохи. Помиємо тачку хоч раз за тиждень, тому що ми її ще на цьому тижні ні разу не мили. А днем в неділю помити її нереально. Всегда очередя на мойках почему-то, я не знаю. Так що помиємо ми її зараз. Потім сходимо в зал, а потім буде видно. Я кажу, там як карта ляже. Ха, гляньте, який красун. На 150 гривенників зараз полоснемо, щоб більше чаюхи було. <laughs> О, помив і зовсім другой, як там кажуть, вид имеет. Їхав на мойку, закази в ефірі, такі гарненькі висіли, помив тачку, все, тишина, по нулям все. Перше замовлення прийняли о 7:39. Таке собі на ЖД вокзал, але, як так кажуть, з почином. Конечно би, в звичайний би будній день за таку суму на вокзал би я в житті б не поїхав би. А так, вихідний, 15 хвилин, да й там буду. А вдруг там зараз жирок поймаю. Подходить чувак на вокзалі, <laughs> каже: «Ждеш когось чи, каже, ну, работаєш?» Кажу: «Та ні, не жду, типу, работаю». Він каже: «Ну, Тулузи 500». Говорю: «Сідай, поїхали, їдемо по дорозі». <laughs> Каже, я говорю: «Що, не місцеві, типу, чи що там, типу, ну, таксі?» Він говорить, подошов, каже, до цих, каже, місних, каже, 1000 просять. А я, каже, сам місцевий, я знаю, що, каже, це 300 максимум стоїть, але в мене, каже, телефон сів, не можу визвати ні болта, каже, ні убера, ні фіга. Да, каже, хожу тут, каже, ніхто не захотів за 500 їхати. Ну, думаю, тариф нормальний, чого ж не їхати? Я там на вокзалі кукував, даже 80 в ефірі не було. <laughs> Пойдет, так нормально, ну, катнувся. А ти я там предлагаю, <laughs> каже, косарик 800 мінімум. Нормально, так і живем. 12 година дня, 2000 гривенників. Хоча не дві, півтори, тому що цих 500 считати не будемо, що я з руки взяв. Я недалеко біля дома, так що я поїхав додому, поснідаю. Потім мені в зал треба йти, так що вже смисла нема десь рипатися. Буду вже в себе на районі. Так що до вечора. После зала вообще немає ніякого настроєння работать. Не то, що работать, а й сили немає. Додому я сьогодні якось ще дійшов, <laughs> трохи відпочив. І от до машини я ледь дійшов, ноги так болять, Жека, <laughs> так більш не треба такі нагрузки делать. Ну його в болото.
Так, увечері без фанатізму якусь тищонку зробимо, щоб якраз заправитися мені до повного, да підвести підсумки тижня, скільки куди що пошло, да і на цьому буде все. Я даже думаю, що, наверное, <laughs> тищонки буде <laughs> дофіга, таке гривень 700-800. Фіга себе, я ще з Новобілич в центр 18 кілометрів за 450 гривень яку уїхав <laughs> по бізнесу <laughs> на Новобіличах. <laughs> Якийсь зальотний походу, тому що місцеві так не їздять. Місцеві наоборот там визивають декілька служб і потім порівнюють ціни, <laughs> де дешевше. А потім ще дзвонять: <laughs> скільки там тариф, 120, да, за 110 завезеш, <laughs> а тут бізнес. Так що, ніфіга себе, начало вечора таке, как бы, трохи вдале. Восьма вечора, я <laughs> біля вокзалу центрального і тишина. І не то, що там <laughs> вообще тухо. Коротше, виставився додому, поставив ланцюг додому <laughs> по уклону і не прилітає вообще нічого. Жесть. Ну, <laughs> коротше, я не робився. Воно ще як трохи робота є, ще мотається, якось ще нормально, ще переносити це все. Ну а коли роботи немає, ти починаєш сидіти і все, ти вже і спать хочеш, і їсти хочеш, <laughs> і що хочеш, то хочеш, тільки не робити. <laughs> Так що виставився, скільки заробили, стільки заробили. Мать так, там дві з копійками за сьогодні є. Добре, що хоч без комісії. Щоб ця комісія була, то що робив, що даром. Бляха, реально, хоть бери да їдь в холостую додому <laughs> за свой счет, потому что, ну, как бы, тишина полнейшая. <laughs> Не знаю, завтра всім, наверное, на роботу, в школу, через то і, ну, готовляться дома вже. <laughs> Не знаю, пораніше спать полягали. Я зараз психану, ще трохи постою і реально поїду за свой счет, буду вам он ролики монтувати. Роботи немає, до замість того, щоб в ефірі дивитися, да будете дивитися на мою харю в Ютубі. <laughs> Буду вам делать, може <laughs> хоч якась толк якийсь буде. Надоїм іще вам походу. Буду знімати, не знаю. Просили почаще, то може почаще і буду, хоч кожен день. <laughs> Прилетів наконец-то мені заказ додому <laughs> з ями, з автостанції. Дзвонить чувак і каже: "Дружище, тобі треба трохи вперед проїхати". Я говорю: "Куди саме?" Ну, каже, ти десь там стоїш, я бачу, я на Паньківській. Де ЖД вокзал, де Паньківська? Я говорю: "Ні, дружище, мені не вперед не треба. Це тобі, кажу, треба трошки назад пройтися. <laughs> Або відміняй, або, кажу, точки додавай. Буду їздити тебе десь шукати, тому що ти там попасти не можеш галочку нормально поставити". Мене вже все, мене бере. <laughs> Либо це я, ну, втомлений, либо я голодний, либо я не знаю, чи це від роботи.
Поймав замовлення по уклону на Нивки, а з Нивок уже буду їхати <laughs> за свій рахунок <laughs> додому. Вже не так дорого буде. Коротше, итого, в мене сьогодні вийшло 146 пробігу, 2,5 каса. Ну і п'ятихатка у мене була рука. Ну а зараз поїду заправлюся і підведемо підсумки тижня. І так, ребята, підсумки тижня. За цю черепаху я дав на цьому тижні 5800. Проїхав я за тиждень 1093 кілометри. Так, на цей пробіг в мене пішло газіка на 5050 гривень. Моєчка в мене була ще 150 гривень, яку один раз я помив. Ну а каса повністю вся 18 800. Мінус оці всі за тачку, за мойку, за заправку, залишається в мене 7800. Ну, якщо чайові рахувати, да плюс, що в мене тільки сьогодні була рука там 500, ну тисяч 9 є. А ви там уже самі рахуйте, рахувати вам це чи не рахувати. Ну, по факту, коротше, 7800. Якось так. <laughs> Быть добру, всем благ, денежных бумаг.